Слава Україні, шановні друзі! Наш інтелектуально-просвітницький проєкт триває. Книжка «Духовна зброя». Є люди, які за життя ще стають легендами. Навколо них творяться міфи, чутки, перекази, з якими так важко відрізнити правду від вигадки. Вони ж мовчать, оберігаючи свій особистий світ від стороннього ока і впускаючи туди лише близьких і перевірених людей. Такою є Ліна Василівна Костенко, поет, публіцист, громадський діяч, а в першу чергу жінка, яка одного разу написала: «Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій немає до долі, моєї обраниці». І лишається на все життя вірною цим словам. Легендою стали її виступи на захід дисидентів, її ляпаси діячам культури, а нині літературне й публічне затворництво і вперте небажання спілкуватися з пресою. Вона ж просто втомилася від того, що сама колись назвала великим мискоборством. Зрештою, право бути не такою, як всі, вона заслужила. Ліна Костенко, її біографія не тільки найкраща для дітей, а й обов'язково для прочитання кожному свідомому українцеві своїм життям та творчістю. Геніальна письменниця заслужила титул сумління нашої нації. Вона не скорилася, коли радянська цензура заборонила друкувати її твори. Вона не мовчала в складні для України часи. Костенко видавала свою дебютну збірку поезії «Проміння землі». Друга збірка – це «Вітрила». Вийшла в 1958 році, а з нею збірка «Мандрівки серця» 1967 року. Поетесі вдалося завоювати любов та повагу українців, але не всім подобається її творча діяльність. «Зоряний інтеграл» 1962 року заборонили до друку цензура, і відтоді ім'я Ліни Костенко зникло на 15 років. Увесь цей час поетеса писала в шухляду та стала однією з ключових фігур покоління українських шістдесятників. Сьогодні ми будемо вам презентувати книгу, яка називається «Записи українського самашедшого». Став яскравою подією в сучасному літературному житті України. Роман написано від імені 35-річного комп'ютерного програміста, який на тлі особистої драми прискіпливо, глибоко, болісно сканує всі вивихи нашого глобалізаційного часу. У світі надмірної дезінформації, тотального відчуження він заручник світових абсурдів, прагне подолати комунікативну прірву між чоловіком і жінкою, між родиною і професією, між Україною і світом. За жанрою, стилістикою записки українського самашедшого – це насичений мікс художньої літератури, внутрішніх щоденників, сучасного літописання і публіцистики. У романі описується період президентства Леоніда Кучми та Помаранчевої революції.
А зараз пропоную вам декілька уривків з книги, цієї фантастичної книги, літопису історії України сучасної, із цієї книги Ліни Костенко. Отже, що вона каже про мову? У всіх країнах мови як мови – це інструмент спілкування, а у нас це фактор відчуження. Глуха ворожість оточує нашу мову навіть тепер, у нашій власній державі. Ми вже як нацменшина, кожне мурло тебе може образити, хіба не так? Я не можу кроку ступити, скрізь привертаю увагу, іноді навіть позитивно, але від цього не легше, бо в самій природі цієї уваги є щось протиприродне, пронизливе. Людина розмовляє рідною мовою, а на неї озираються. Україна – це резервація для українців. Жоден українець не почуває в своїй державі як вдома. Ми тут самим фактором вживання чужої мови. Про свободу преси. Що вона каже про свободу преси? У нас тепер така свобода, наче сміттєпровід прорвало. Свобода хамства, свобода невігластва, свобода ненависті до України. Хіба не так? Свобода ненависті до України. Все, що є нице, зло, зловороже, вигрівається під сонцем нашої демократії. Україною правлять люди, які її не люблять і яка їм чужа. Що це таке, вона запитує? Плебейство, чорна діра свідомості, наша нездатність побудувати свою державу, виснаження нації до цілковитої втрати життєвих сил? Чи може це просто страшна помста імперії? Хотіли свою державу? Маєте! Ось вам ваша культура, ось вам ваша свобода, ось вам троянський кінь, з якого повискакують усі ті парторги й комсорги, райкомівці й обкомівці, директори військово-промислового комплексу. Вони й очолять вашу державу, вони її розвалять. Вічна парадигма історії. За свободу борються одні, а до влади приходять інші. І тоді настає лукава, найпідступніша форма несвободи, одягнена в національну символіку, зацицькана національним пафосом, вдекорована атрибутами демократії. Про Європу. Що вона каже про інтеграцію в Європейський Союз? Цитую. «Пізно ми знаходимося будувати свою державу. Європа об'єднується, а ми знов не такі сепаратисти, націоналісти, самостійники. Випадаємо з концепції історично обґрунтованої інтеграції Європи. Ми взагалі якісь історично необґрунтовані для Європи. А даремно. Наші бренди відповідають європейським трендам. Ми вже цілком глобалізувалися. Нашого цвіту по всіх борделях світу. Наші синбади плавають під чужими прапорами. У нас вже є маркети, супермаркети, холдинги, лізинги, консалтинги, рейтинги, брифінги, автобани, хавбеї, клуб-шоу, фастфуди і сендвіч-бари, райдери, трайдери, рокери, брокери, кілери, ділери, трасти й педерасти. Все ж як у людей, правда?
Презервативи можна по телефону замовити. Кілера прийняти через телефон. Місце в парламенті купити. Ну куди ж без цього? Ми унікальна нація. У нас хліборобів морили голодом, режисери ставили спектаклі в концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого ще атомний саркофаг є? А у нас є. Куди там єгипетським фараонам? У них там в саркофагах мумії є, а у нас в атомному живцем похований Валера Ходемчук. Хто сказав, що українці селянська нація? На тепер ми вже як нація модернова, нація на атомному підігріві. А ви думали, що Україна так просто? Україна — це супер, Україна — це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу її немає ціни. 300 років ходили по колу. З чим прийшли в 20 століття, каже Ліна Костенко, з тим входимо і в 21. І жах не в тому, що щось змінилося. Жах у тому, що все може залишитися так само. Цю книгу може зрозуміти лише українець, лише патріот, лише націоналіст. Її неможливо прочитати на одному подиху, наче п'єш чай. Зате, коли дочитаєш, тебе охоплює радість і повага, патріотизмом і дух України. Дух України – це найсолодше, що може бути. Це сучасна історія України. Туди увійшла помаранчева революція. Те, що показали нам, те, що ми є українці, те, що ми є сильні. Тому запрошую вас до читання цієї легендарної книги, першого прозового твору Ліни Костенко. Це національний бестселер, це фундамент. Прошу вас підписуватися на наш YouTube канал, ставити вподобайки, ширити нашу інформацію. До нових зустрічей. Слава Україні!